Використовуйте програмне забезпечення, з яким ви знайомі, щоб швидко розробляти та повторювати параметри для вашого макета виробничої лінії, а також легко комбінувати ваші креслення планів з три де-моделями. У складних проектах завдання полягає в тому, щоб координувати роботу усіх, надавши кожному члену команди гнучкість для досягнення успіху у своїй частині процесу. Autodesk Factory Design Utilities надає бібліотеку наборів даних і системи керування, яка допомагає зосередитися на проєктуванні систем, а не на створенні моделей. Набори даних для виробничого середовища мають інтелектуальну складову. Елементи в місцях підключення допомагають з'єднати набори разом для легкого позиціонування, а параметричні зміни та логіка проєктування, додані до ваших наборів у Inventor, полегшують налаштування ваших наборів у AutoCAD. Заощаджуйте час і спрощуйте додавання кількох подібних об'єктів, які з'єднуються один з одним. Створіть схему шляхів для своїх наборів за допомогою знайомих інструментів для креслення в AutoCAD. Автоматично замінюйте шляхи кількома об'єднаними наборами одночасно. Factory Design Utilities розроблять оптимальне розташування ваших компонентів на основі правил проєктування у ваших наборах. Коли будете готові поділитися макетом, можете синхронізуватися з Inventor, щоб заповнити два де-макет тривимірними версіями обладнання. У три де ми можемо продовжувати вдосконалювати проект, досліджуючи та узгоджуючи габарити конструкцій. Ми можемо вносити в Inventor ті самі параметричні зміни, які ми внесли в AutoCAD. В результаті ще буде видно, що точки з'єднання можуть мати однакові синхронізовані розміри та передавати значення параметрів між наборами, зберігаючи об'єкти в коректному положенні. Усі зміни, внесені в Inventor, синхронізуються з AutoCAD. Підтримуйте злагодженість усієї вашої команди та запобігайте помилкам координації. Використовуйте знайомі вам інструменти, автоматизуйте свої робочі процеси та співпрацюйте над синхронізованим набором даних за допомогою AutoCAD, Autodesk Inventor і Factory Design Utilities, адже все це частина Product Design and Manufacturing Collection.